MG ZS, версія COM, це автомобіль на варіаторі, він на рідних літніх шинах. Зараз зроблю два заїзди від 0 до 100 в режимі драйв і другий буде в режимі спорт. Подивимося, чи буде різниця. Ну, оскільки різниці на газу чи на бензині немає, тому я весь цей тест проводжу на газу. Після того, як стрілка тахометра досягає 4000 обертів і більше, автомобіль переходить на бензин. Різниці, на чому їдеш, на бензині чи на газу, немає. І дивимося в режимі спорт. Для себе необхідно розуміти, що такі заїзди мають суто спортивний інтерес і ніякого відношення до повсякденного життя не мають. Ну, як для мене, так абсолютно. Тобто я в повсякденному житті ніколи не витискаю тапку в пол, чавить, щось там розганяться. Ну, для цього немає потреби. Наприклад, вам необхідно пересікти 4 полоси з однієї сторони на розворот, і у вас дуже маленький інтервал, ви на цій машині можете робити дуже спокійно. Якщо я це роблю взагалі на карчу Chevrolet Aveo, то на сучасній машині це не є проблема. Ви спокійно натиснули тапку чуть більше, чим для звичайного драйву, ну, режим драйв, так, трошки більше натиснули, І спокійно переїхали. Для цього не треба тут переходити в якісь там режими спорту, ще щось. Просто звичайна поїздка, звичайна їзда. Наприклад, візьмемо Київ, тому що я живу в Києві, їжджу в Києві. І дивлячись на основну масу народу, як їздить, в основному їздять спокійно. І тому якогось такого суперстарту просто не потрібно, щоб машина там виривалась за там 3-5 секунд, там рвалась вперед. В цьому немає ніякої потреби. Ви спокійно стартуєте, от, наприклад, цей же MG ZS. Я натискаю тапку 2-3 тисячі обертів, 2500-3 тисячі – це звичайна їзда для нього. І дуже часто автомобіль їде першим. Ну, коли я перший стою на світлофорі, стартую і поїхав. Це не тому, що я там хочу комусь щось доказувати, що дивіться, як у мене газує, там стартує машина. Ні, це просто звичайна їзда. Ви натиснули тапку і поїхали. Тому повторюю ще раз, це суто, я не знаю, бенчмарки, за скільки машина стартувала. Інша річ, коли є необхідність, ну а це завжди є необхідність, тут просто питання коштів, витрачених на автомобіль. Це потужність, відношення потужності до швидкості, яка є в певний інтервал часу. Тобто ви їдете на швидкості, наприклад, 120 км за годину, 100-120. І от наскільки автомобіль може підняти швидкість моментально, да, щоб обійти якусь перешкоду перед вами. Чи то буде повільно їдучий автомобіль, чи то фура, чи ряд фур. От, оце вже інше питання і інша справа. І зачасту автомобілі такого класу, як MG ZS, вони не мають такої потужності, тому що тут звичайний атмосферний двигун, так, він сучасний, він обертовий, він швидко піднімає оберти і в цілому має високі оберти порівняно з іншими автомобілями, ну, старими я маю на увазі, так. От, оцей момент буде набагато кориснішим і ефективнішим, ніж просто стартувати з нуля до сотні. От що я хотів сказати. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.